Віка, люпин, фацелія – сидерати для покращення якості ґрунту. Віка – рослина з родини бобових, глибоке коріння якої покращує структуру ґрунту. Густа зелена маса пригнічує ріст бур'янів, накопичуючи в ґрунті велику кількість азоту. Виділяє алкалоїди, які пригнічують розвиток патогенних грибів. Люпин. Люпин – однорічна рослина, яка збагачує ґрунт фосфором і азотом, знижує його кислотність, покращує структуру ґрунту. Як сидерат, люпин забезпечує 20 тонн зеленої маси, що рівноцінно 30 тонн перегною на гектар. Фацелія – універсальний сидерат, який забезпечує ґрунт азотом, фосфором і калієм, а також сприяє розвитку корисних грибів триходерм, які працюють як деструктор рослинних решток, а також як фунгіцид проти комплексу хвороб. Дбайте про землю, і вона вам віддячить.